Як допомогти дитині перейти на українську мову? Допоможіть дитині зробити перший крок. Будуть брати з вас приклад. Має бути мотивація. Дитина має усвідомлювати, а чому вона має почати говорити українською мовою. Привіт, друзі! Мене звати Аліна Познанська, я директорка дистанційного ліцею «Меридіан» і розпочинаю нову рубрику «Як?», в якій буду давати поради і відповідати на хвилюючі батьків запитання. Сьогодні поговоримо про те, як допомогти дитині перейти на українську мову, або як мотивувати дітей говорити українською. У мене сестра розмовляє суржиком, її чоловік теж. А дитина російськомовна, батьки в шоці, що робити з дитиною. Пам'ятаю мою доньку, яка виросла в Сумській області, говорила в дитинстві суржиком, а з друзями міськими переходила на російську. Зараз вона вільно говорить українською в побуті. Як же ми змогли цього досягти? Отже, перше найважливіше запитання – це навіщо це мені потрібно? У дитини має бути мотивація. Дитина має усвідомлювати, а чому вона має почати говорити українською мовою. Після більш ніж 500 днів повномасштабного вторгнення і війни Росії проти України з 2014 року, я думаю, в кожного свідомого українця не виникає запитання, навіщо говорити українською мовою. Рідною мовою, вибору говорити якої лишили всю Східну і Південну Україну ще за часів Радянського Союзу. На сьогоднішній день мова – це наша зброя. Мова – це ідентичність. Коли я чую за кордоном російську мову, я ніколи в житті не підійду до цих людей, тому що я автоматично ідентифікую їх як москалів. Українська мова – це мова нашої держави. Якщо ми українці, ми маємо розуміти, знати і говорити рідною мовою. І саме тому, якщо дитина, перша порада, зможе дати собі відповідь, навіщо мені говорити українською мовою, у неї з'явиться мотивація. Якщо в неї з'явиться мотивація, як же їй допомогти на цьому шляху? Забрати російськомовний контент повністю. Чому ми не дивимося російськомовний YouTube? Не тільки через мову, а через те, що російськомовний YouTube – це монетизація російськомовних YouTube-каналів, а значить, що їм капають гроші, а значить, що з цих грошей податки йдуть в їхню державу, з яких Росія запускає ракети на наші будівлі. Тому якщо дитина уловлює цей зв'язок, я дивлюсь YouTube російською чи слухаю російських виконавців і на мене летять ракети, тому що я це роблю, повірте мені, вона перестане це робити. Покажіть дитині класний україномовний YouTube, україномовний TikTok, Інстаграм-блогерів. Андрій Шимановський прекрасно робить різні ролики про українську мову, про наші діалекти. Дитина не тільки буде захоплена мовою, вона ще зможе вивчати історію, яку на сьогоднішній день, до речі, наші діти вивчають із більшим задоволенням, ніж це робили ми, тому що вони знають справжню ціну історії на сьогоднішній день. А другий момент – переведіть гаджети на українську мову. Нехай у неї буде інтерфейс, мова українська навколо. Звісно, допоможіть дитині зробити перший крок. Дитина готова говорити українською, якщо вона відчуває безпечне середовище, якщо вона знає, що з нею ніхто не буде глузувати. Почніть практикувати українську мову вдома. Дивіться разом україномовні фільми, а потім обов'язково їх обговорюйте. Вигадуйте історії українською. Ви можете просто дивитися на якусь картинку і намагатися придумати історії, тому що коли дитина готова щось фантазувати, вигадувати, мріяти і починає висловлювати свої думки українською мовою, це вже великі кроки для того, щоб зробити її щоденною у побуті. Вигадуйте для дітей челенджі. Ви знаєте, що найкраща мотивація – це коли ви щось запропонували, дитина зробила і отримала свою винагороду. Більш того, робіть ці челенджі спільно з дітьми. Вчіть з дітьми українські скоромовки. По-перше, доки ви вчите скоромовки, це дуже весело, ви насмієтеся. Друге, зможете розвивати дикцію, дикцію розвивати в будь-якому віці корисно. І третє, ви покращите свою українську мову. Наприклад, бабрились в брудній баюрі два бобри брунатно бурі. Чи все добре, брате бобре? Дуже добре, брате бобре. Вчить скоромовки – це круто. Другий момент. Запропонуйте дитині вивчити вірш. Ми з донькою практикуємо, читаємо однакові книги, а потім їх обговорюємо. Наприклад, книгу про Скрябіна вона вже прочитала, я зараз в процесі, і нас чекає приємний вечір з чаєм, смаколиками в обговоренні цієї книги. Вона мене, до речі, штурхає, щоб я це зробила швидше. Виписати в блокнотик 20 нових слів. Ми виписуємо слова англійською мовою, коли ви останній раз виписували слова українською мовою. Слова, якими ви зможете поповнювати свій словниковий запас. Я дуже люблю, ми всі знаємо українське слово «досягнення», але ми рідко використовуємо слово «звитяга». Звитяга – це наше досягнення, яке ми здобували з великими зусиллями. Правда ж, класно звучить? Звитяга. Запропонуйте дитині вести українською мовою TikTok, започаткувати власний україномовний блог чи записати подкаст. Крім того, зараз дуже популярні курси сценічного мовлення, кіношколи, акторська майстерність. Скрізь будуть прокачувати не лише акторські навички, а ще й українську мову. І, певне, найголовніший момент – Це україномовне середовище. Я пам'ятаю, як ще в університеті я вільно говорила і українською мовою, і російською мовою, але на той час в місті Суми було популярно, що ти знаєш російську, і ніхто не може сказати, що насправді ти народився і виріс в селі. І от коли я їздила до Львова, буквально на 3-5 днів я приїжджала назад до університету, мені не хотілося говорити російською, а моя українська була справжньою солов'їною, тому що оточення впливає. І на сьогоднішній день ви можете знайти для своєї дитини класне середовище. Одного дня варто ухвалити рішення в своїй родині і зрозуміти, чи потрібна вам українська мова, і ідентифікувати українську мову не просто як частину власної історії, а як ту зброю, яку ви можете використовувати на сьогодні. Говоріть українською, вона неймовірна. І ваші діти будуть брати з вас приклад і будуть говорити українською. Маленькими кроками, ніхто не підганяє, але так хочеться, щоб через 10 років в будь-якому місті України навколо ми чули лише українську мову, а також англійську, розуміючи, що до нас приїжджає багато гостей за кордоном. Вчіть українську, у вас це точно вийде. З вами була я, Аліна Познанська, з темою «Як допомогти дитині перейти на українську мову», а ми побачимося вже в наступних випусках.